Знов тривоги, але Дніпро тримається. У мене на обзорі конверти першого дня П Т Н П Н Х. Спецпогашення Київ двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять третього року. Опис. Автор графіті на марці Бенксі. Дата випуску двадцять четвертого, е, погашення двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять третього. А дата випуска другого нуль другого дві тисячі двадцять третього. Тираж п'ятдесят тисяч примірників. Бенксі – псевдонім анонімного англійського андеграундного художника стріт-арту, політичного активіста і режисера, який працює з тисяча дев'ятсотих років, з дев'яностих років. Справжнє ім'я і походження Бенксі невідоме. Навколо його біографії в суспільстві точиться багато суперечок. Бенксі здобув міжнародне визнання завдяки своєму характерному стилю сатиричного вуличного мистецтва і графіті, виконаних із використанням техніки трафаретного друку. Його роботи багаті на чорний гумор і часто супроводжуються підривними епіграмами, які містять гострі та потужні коментарі для соціальних і політичних аспектів сучасного суспільства. Зараз переверну. Угу. В кінці відео будуть посилання на інші відео про поштові марки П Т Н П Н Х. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, і підписуйтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!